Всім привіт! Сьогодні у нас буде коротка розпаковка замкового циліндру від смарт-замку Nuki Ultra. Цей замок це саме топовий смарт-замок в лінійці виробника Nuki. Відрізняється він своїми компактними розмірами і тим, що у нього в комплекті йде власний циліндр, універсальний циліндр. Розпакувавши коробку, ми бачимо, що у нас смарт-замок – це окрема коробка, циліндр – це окрема коробочка. Давайте подивимося його більш детально. Повний огляд на смарт-замок буде трошки пізніше. Сьогодні ми розглядаємо саме циліндр. Циліндр поставляється в такій от доволі плотній коробці. Вона дещо схожа на коробку від айфона. Відкриваємо. Так, у нас тут дві карточки. Карточка для виготовлення дублікатів ключів і така карточка-лінійка для того, щоб можна було зручно виміряти розміри своєї двері, наприклад. Так, тут ми знаходимо в коробці безпосередньо вже підзібраний циліндр. Як бачимо, на циліндрі є такий блокувальний елемент. Його ми знімемо. Для транспортування, для зборки він поставляється заблокований. І ми бачимо, що вже встановлені декілька елементів. Це внутрішня частина циліндру, це зовнішня частина циліндра. Щоб було зрозуміло, у нас тут є запасні частини. Ось вони поставляються. Комплект запасних частин, який дозволяє змінювати довжину внутрішньої і зовнішньої частини. У таких розмірах зовнішня частина мінімальна довжина 30 мм, максимальна 55 мм. А внутрішня частина мінімальна 30 мм і максимальна 67,5 мм. Тобто циліндр повністю модулярний, і ми можемо його адаптувати під розміри своєї двері. Це просто супер, тому що вам не треба підбирати циліндр під ваші двері, ви просто купуєте циліндр, він універсальний. Ми бачимо тут шестигранник, відкручуєте, знімаєте ті частини, які вам не потрібні, зменшуєте або збільшуєте, і у вас той циліндр, який вам потрібен. І ще така одна коробочка – це ключі. Я перший раз бачу, що ключі поставлялись в окремій коробочці. Давайте подивимося самі ключі. Три ключа. На ключах ми бачимо логотип Nuki. З іншого боку ми бачимо логотип M&C.
На самому циліндрі ми теж бачимо логотип Nuki і логотип MNC і така голова бика. MNC – це нідерландська компанія, яка спеціалізується на виробництві циліндрів. Тобто це не якийсь ноунейм, це відомий європейський виробник циліндрів, високобезпечних циліндрів. Дивіться, тут є навіть значок SKG 3 зірочки. Це значить, що циліндр пройшов сертифікацію і випробування, самий високий клас, 3 зірки SKG. Він сопротивляється взлому на протязі більш ніж 10 хвилин. Давайте розглянемо тепер більш детально ключ. Значить, дивіться, на ключі у нас що є? Є у нас лунки заглиблення під циліндричні піни. Їх у нас 6 штук. Тобто в циліндрі у нас 6 циліндричних пінів. А також ми бачимо змійку. Додаткова змійка. Тобто у нас циліндр двосистемний, під циліндричні піни і під змійку. В змійці у нас, я вже дивився в розрізі циліндр, там знаходиться 5 фінгерпінів. Тобто, в принципі, циліндр досить захищений. Але у всякому разі я рекомендую використовувати циліндри, які б вони не були захищені, разом з броненакладками. Тепер давайте перевіримо, як працює ключ в циліндрі. Вставляється дуже плавно, обертається теж дуже гарно. Ключ зеркальний, можна вставляти любим боком. І давайте тепер перевіримо такий момент. Я взяв броненакладку. Я рекомендую використовувати всі циліндри з броненакладками. І подивимося, як працює цей ключ з броненакладкою. Одягаємо, це броненакладка DSEC, італійська. Одягаємо броненакладку, вставляємо ключ. Як бачимо, довжини ключа у нас більш ніж достатньо для того, щоб ключ і циліндр добре працювали. Це був короткий огляд циліндру від розумного замка Nuki Ultra. Повний огляд розумного замка буде трохи згодом, тому підписуйтесь на канал. Всього доброго, до побачення.